Двадцять перше століття. З верховин піднебесся глянь в історію нашу, що у віках пролягла. Грізно дзвони лунали, до з'єднання скликали, нашу мову і пісню доля нам зберегла.
Усім українцям, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, військовим, цивільним, дорослим та дітям, усім, хто міг ще жити, якби Росія не розпочала цієї війни.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Слава Україні!
Героям слава!